Показую в роботі акумуляторну пилу е, Grosser. Е, так, але ти так да, знімай, як я буду ще пиляти. Так. Отак. Досить потужно, я скажу.
Ой. Ой, ой, ой. Старость, не радость. Ой. Боже, спина капець кріпатуру пішла. Ой. Так, добре, давай тако. А воно та відлетіло, да? Давай далі. Ага. Цепочку треба. Що? Ні, нову зніми. А, ти продовжиш? Коротше, класна пила. Потужна досить. Працює офігенно. Навіть на чотирьох амперних батарейках ми ріжемо досить легко. Е, ну, мені дуже подобається. Гризе, що дурна ця пила, якщо чесно. Ой, спина, нажми паузу, чекаю. Ой. Ой.
Ні. Як не знаю. Мені цікаво, чи якщо ми так, типу, воно зайде в цей в тарілку. І що, і тут нема що пиляти вже. Типу, продовжуємо. Ага, ні, так не піде. Так не пойдет. А ну, чи, чи заженемо ми? Ні, так не пойдет. Ну, давай. Чекай, як її правильно ще тут хоча б разочок.
Є. Тепер можна, я не знаю, що. Закінчилось це дерево, ми зараз доріжемо це, тому що вже того немає що різати. Порахуємо, скільки різів ми зробили цього дерева і скільки різів цього. Це все на одних акумуляторах чотирьохамперних від Grosser. Ну реально класні батарейки, класна, дуже потужна пилка. Мені вона дуже подобається, імпонує. За ці гроші, за п'ять дев'ятсот комплект, це просто супер. І тушкою, якщо у вас є батарейки, три сімсот вона вартує. Ну що, погнали, зараз цей допилимо цей. Ай-яй-яй-яй-яй. Якось воно недобре. О, сіла на кінець, то все. Батарейка сіла. Рахуємо, рахуємо кількість різів, що ми зробили. Спочатку велике, потім мале. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три різи великого і ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім різів малого. Я можу сміливо рекомендувати пилу Grosser для різки дерева, для заготовки дрів. Пила над, надпотужна, реально, вона має свої чотирнадцять метрів на секунду або один і вісім кіловата по-простому, якщо сказати. Чим більше батарея ємкість, тим більша буде потужність цього двигуна. За більшу ємкість воно видає більшу кількість обертів, тим самим збільшує потужність вам. Добре, все є.